Так, слава Україні! Сьогодні хочу поділитися своїм рішенням на випадок відключення світла. Розташовано воно в мене все при вході на шкафу. Діти, коти, а так ніхто не має сюди доступу. Одна із причин розташування тут. Так, що я використав? УПС, безперебійник, 300 Вт в мене. Далі акумулятор. Розпочинав з Bosch 100 Ампер годин. Пізніше докупив ще один. Світло у нас пропадає часто, включають ненадовго. Тому два акумулятора. І також бачимо, є автомобільні зарядки. Також їх дві, щоб максимально швидко можна було зарядитися, коли включають світло. На рахунок зарядок, в мене одна 6 амперна, інша взагалі 4 амперна. Рекомендують, якщо акумулятор сотка, ділимо на 100, 10 ампер потрібно для зарядки. Але ну, поки що так. В принципі, вони заряджають також до 100%. Єдине, що заряджають довго, мабуть, якщо більше ампер, швидше заряджає. Так, що далі з цікавого? Є в мене тут роутер. Яке рішення я прийняв з роутером? Для того, щоб роутер працював постійно, без незалежно є світло, немає, включений УПС, виключений УПС. Я вирішив його підключити через USB, а USB вже напряму до акумулятора. Зараз покажу, одну секунду. Можливо, ви зараз на OLX і, в принципі, в інтернеті ось таке рішення використовують. USB і перехідничок. Тут а хто сам робить, хто є готові рішення на AliExpress. Перехідник з 5 вольт, USB видає 5 вольт. І перехідник на 12 вольт. Або бувають на 9 вольт, в залежності від вашого роутера модема. В моєму випадку 12 вольт, тут стоїть 12 вольтний перехідник. А ось такий девайс, також заказаний ще раніше, кілька років тому, лежав, в принципі, не використовувався раніше, а зараз знайшов йому використання. Тут USB-порти, як ви бачите, 8 портів. І можна живити. У мене є роутер, також є камера. Таким самим чином її можна заживити.
Світло, коли вимкнеться, нічого не потрібно робити, інтернет нікуди не дінеться, тобто роутер постійно заживлений. Далі, як я вже казав, перший акумулятор стоїть на зарядці. Проводів багато, але там, в принципі, все під'єднано і все зроблено таким чином, щоб не лізти. Світло зникне, нічого мені не потрібно робити. Ну, я покажу далі, що потрібно робити, але в плані зарядок, в плані акумуляторів я туди не лізу. І так само з другим акумулятором. Вони в мене під'єднані паралельно, тобто 12 вольт на виході. Цей так само постійно стоїть на зарядці. Зараз показує full, повний заряд. Так, і далі. У випадку, якщо пропадає світло, що потрібно мені зробити? Включаю УПС. Ось ця розетка виходить вже з УПСа. Тобто тут зараз маємо 220 вольт, який видає УПС. УПС також під'єднаний ось там, під'єднаний до акумуляторів. УПС видає 220 вольт, і що я в такому випадку роблю? В першу чергу потрібно, у мене ось там захований, не знаю, чи ми побачимо, чи ні, ну, в общем, зараз. Ось там захований щиток. Там все підписано. Перше, що нам необхідно зробити, вимкнути подачу струму на квартиру. Це найважливіший момент. Після того, як ми це зробили, я також вимикаю повністю всі тумблера на квартиру і знаходжу вільну розетку, наприклад, ось цю, і з'єдную її. Тобто даю подачу на квартиру. Я думаю, що можемо продовжити записувати відео, коли вже не буде світла, я покажу, як воно далі працює. Пройшла година часу і у нас не стало світло. Зараз продовжу показувати, як я подаю світло на квартиру. Спочатку виключаю всі тумблери, залишаю тільки крайній, тому що він у мене відповідає за цю розетку. Через цю розетку я буду подавати світло на квартиру. Дивимось. І ще заодно покажу. Це сьогодні я купив ось такі Як їх правильно назвати? В общем, через них я з'єдную два акумулятори. Зараз дивимось 2,3 ось на цьому акумуляторі. Клема маси, щось по типу такого воно називається. Я закручую. Так, і бачимо, що вольтаж почав рости. Тобто цей акумулятор у нас був заряджений повністю, і він зараз сумарний вольтаж підростає. З'єднали ми два акумулятора. <clears throat> Так, що далі? Ось така вилка-вилка. Дуже небезпечно. <laughs> Будьте дуже обережні, коли використовуєте. Так, я знаю, що в мене світла немає, живлення немає, я все вимкнув, тому вмикаю сюди і вмикаю сюди. Живлення ще зараз тут немає, тому це зараз відносно безпечно, але все ж таки і я сам рекомендую вам бути досить обережними. Так, підключили. Тепер ми вмикаємо упс. Все, повинно піти живлення, але єдине, що в мене є ось тут тумблер, все світло. Я його вмикаю і тестуємо. Все, як бачите, світло з'явилося на кухні. Також є світло. Тобто я подав світло на квартиру. Зараз можемо подивитися. Так, це вода у нас тут на всякий випадок. Абсолютно нічого не видно, у людей світла немає. Ось таким чином. Це на рахунок світла, і таким чином працює вся, ну, основна техніка. Телевізори можна вмикати, комп'ютери, ноутбуки. Що я використовую на випадок, якщо потрібно ввімкнути котел? Є ось такий девайс, дуже старий, знайшли його десь там. Це преобразователь. Да, зараз ми подивимось. Запорожський стабілізатор, якщо я не помиляюсь. Що він робить? Звичайний упс не видає нам синусоїду. Котел у мене, зараз покажу котел.
Там є нюанси 0 фаза, фазозалежні, не фазозалежні. В моєму випадку, я вже перевіряв, це не фазозалежний котел, тому немає різниці, як вставляти вилку, але йому потрібна синусоїда. Просто від упса загоряється екранчик, але запалювачі не працюють. Сам котел не гріє, не включається отоплення, не гріє воду. Що я у такому випадку роблю? Я під'єдную стабілізатор. У нього є там така стара вилка. Я під'єдную її сюди, а ось цю вилку вже під'єдную в сам стабілізатор. І ось, ну, грубо кажучи, через стабілізатор пускаю струм на квартиру. Тоді в мене запускається котел. Ненадовго, тому що цей стабілізатор дуже шумний, дуже гуде. Я хвилин 15 можу протопити квартиру, прогнати опалення. Ну і якщо потрібно, там тепла вода, душ, помити посуду також, в принципі, використовую. Так, думаю, що в принципі все сказав. На рахунок рішення з УПСом. Це таке тимчасове рішення. Як ви, мабуть, знаєте, зараз немає в наявності інверторів, також проблемно знайти Ecoflow і так далі. Тому це найшвидше рішення, яке можна там день-два, є акумулятор, є УПС, кинули клешні, підключили, запустили, користуєтесь. На даний момент я вже чекаю інвертор з Аліекспресу, замовив. Чекаю і замість УПСа, який видає всього-навсього 300 Вт і не видає синусоїду, який вимагає підключення ось цього ще додаткового стабілізатора. Я хочу це все просто замість УПСа під'єднати інвертор і таким чином подавати електрику на квартиру. Тому, якщо вам було цікаво, ставте лайки, а я, можливо, ще також запишу відеоогляд на інвертор, як це все буде працювати з інвертором. Якщо є якісь запитання, можете залишати в коментарях, відповім. Все, дякую.